Тож як, дітки, виник Петриківський розпис? Давайте переглянемо маленький мультик. Одна жінка готувалася до свята. Вона вибілила свою хату, зробила її білосніжною. Але вийшла на вулицю, і їй цього здалося замало. Вона подумала, що хата біла, як яйце. А як же їй прикрасити? І тут, вийшовши на подвір'я, вона побачила квіти. І подумала, вони такі яскраві, красиві. А чого ж їй не намалювати на своїй хаті? І жінка вирішила прикрасити хату квітами. Вона почала розмальовувати білі стіни яскравими квітами, листями. Ось подивіться, малювати вона починала мазочками. Пензлика вмочила у фарбу, мазок до мазочка виходила квітка, мазок до мазочка виходив листок. І так вийшов красивий букет. Ось, дітки, так і виник Петриківський розпис.